Всім привіт! Знову виход на жереха був. Було два виходи, один раз вечором сходив, другий раз утром. Що можу сказати? Вечором більше покльовок було і більш крупніший жерех брав, ніж утром. І цей раз навіть парочку жерехів я взяв на сковородку. Брала також і чехоня. Чехоня брала на залізо. І якось так странно ігри, типу, як знаєте, то зимою на балансір, то з льода дергаєте, тільки з берега. Ну, побачите там, далі відео буде. Що можу сказати? Дякую за перегляд, дякую тим, хто підписується на мій YouTube канал. І надіюсь розвивати свій YouTube канал. Возможно, як буде більше підписчиків, то будуть якісь розіграші. Брав я з собою два спінінга, один лайтовий, другий ультралайтовий. На одному шнур був, на другому леску. Іноді на щуку теж беру шнур і леску, іспитую, бо бувають такі моменти, що от чомусь на шнур вона брати не хоче. А леску именно, блін, покльовок набагато більше. І цей раз вирішив теж використовувати леску і шнур. Ну, що так, що так, покльовок було дуже мало, багато сходів. Вечором е, жерех брав набагато активніше, ніж утром. Утром сколько? Десь в шість утра вообще даже жереха, мо одна покльовка була, але чехоня брала. Потім десь сюди ближе до обід, напевно, часиків десять, проклюнув жерех, парочку получилось поймати це, що з утра. І все, більш покльовок не було. Потім почали моторки ходити, машини їздити, трактори. Коротше, що попало. Ну, все одно не помішало поймати хоч що-небудь. Не забув, цей канал чисто для рибалки, не для політики. Хто хоче поговорити насчет політики в коментарях, знаходьте ті канали, хто займається політикою, і там пишіть свої політичні справи, там коментарі, що, що вам нравится, що не нравится. Именно є для цього спеціальний канал. Мені насчет політики писати сюди не потрібно. Дякую за розуміння.
Так, перша покльовочка мелкого жереха. Все. Так. Перший є.
Ну, а тут ось та ігра, яку я вам говорив, именно на чехоню. Це я дергаю, блесна тоне, я дергаю, не мотаючи. Приблизно жду секунд чотири, поки блесна тоне. Це на омуті, там яма глибока. Потім починаю дергати, теж не мотаю. І тоді, коли вже течення зносить ближе до берега, я ж починаю мотати, щоб, ну, не поймати якогось карча або щось наподобі такого.
І ця теж втекла. Коротше, друга покльовка чехоні на клублесню. Ну, перша була десь така під кілограмчик. Це <clears throat> мінус то, що нема подсаки. Уже три схода і ось така першого, що я ось візьму в руки. Перший, который я взяв в руки. Дві чехоні <laughs> упали і один жерех. Все. Один є. Коротше, поймав ще одного жереха. <laughs> Думав, що камеру включив, но, к сожалению, камеру не включив. Коротше, взяв ось на такий воблер. Тихо. От. Ніколи не думав, що взагалі на його щось можна поймати, тому що в тому році я на скільки не кидав, було всього лише дві покльовки і неудачні. А тут прям тройник з'їв. От. Якось так, плюс ще один. Так, і покльовочка, це вже, звісно, чуть крупніший жерешок. На ультралайтовий, при тому, що чому на ультралайтовий, тому що тут леска, я вирішив попробувати на леску. На нитку чомусь він бере хуже. І взагалі перестав брати. Сука, подивіться на цей момент. Вообще не дається просто. Пробуємо трошки підтягнути. О. Ну, двушка буде. Значить, беремо висновки. Висновки такі, що <laughs> нитка, походу, не бачить і він її не хоче брати. А от на леску з першого заброса. І да, я кинув даже, не знаю, може метрів п'ятнадцять. Вот. І зразу такий карасень. Так, ну, це вже краще, ніж от його.
Та мелочь. Так, не потянешь спиннинг? Опа, а ну смотрим, що буде покльовка, не буде.
Ну, а тут я положив спінінг, пішов забрати жереха, леска напустилась, і жерех виплюнув мою блесню. Одна із тих ошибок, які не можна допускати під час рибалки.